Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає рій Гайдамаки! Наше гасло. Кручі, гори і бараки, все здолають гайдамаки, все з тобою і атаки вам покажуть гайдамаки.
Ми, нащадки козацького роду.
Наполегливі,
Сміливі, сильні,
Творчі!
Креативні!
У тяжку годину дружні.
І завжди
Непереможні!
Ми, патріоти, молоде покоління, славу бережем сумлінно.
Тому й захопилися ми грою, що гордо зветься
Соколом Джурою!
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі, в родині вільні, всі ми українці, ми України доньки і сини.
Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими, під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах та у скрутну годину. Ім'я її прекрасне і святе. Повірмо в Україну!
Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт.
Любити Україну!
Правічна і нескорена земля, хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря.
Шануймо Україну!
Моя Україна. Історія мужнього народу, що віками бореться за свою волю, свідками чого є високі степу могили та прекрасна для весь світ українська пісня.
Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів плекав наш світ, повстанці України.
Кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
А на моїй землі йде війна. Стріляють танки, ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають!»
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїну.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маки цвіту сквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
На світі багато чудових країн. Мені найрідніша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер чи нелегко живеться тобі, є тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Підтуймо калину над плесами вод, бо й дружбі та праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
А ви думали, що Україна так просто?
Україна – це супер!
Україна – це ексклюзив.
По ній пройшли всі катки історії.
На ній відпрацьовані всі види випробувань.
Вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Ми хочемо жити в мирній країні, і хай розквітає держава. Скажемо всі: Слава Україні! Хай гордо прозвучить Героям слава!
За горами гори, хмарою побиті, засіяні гори, кров'ю политі, спокон віку Прометея та морок карає, що день Божий герб серце розриває, розбиває та не вип'єш і Крові, серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сипі, не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.